Пан Євгеній питає, чи потрібно використовувати вапно при кладці вентиляційних каналів з цегли, чи доцільно вимащувати канал всередині розчином, якщо цегла не рівна? Чи достатньо просто вимазати шви? Дякую. Дякую за ваше питання, пан Євген. Справа у тому, що в нормах у нас ми кладемо на складний розчин, але я зроблю уточнення. Чому? Тому що складний розчин вважається це, коли ви робите цемент з вапном. Але насправді допускається кладочний розчин на цемент глина. І якщо ви подивитеся от на сайті Олександра Васильовича, друзі, заходите на сайт консулбуд крапка ін крапка ю а, ось сюди, розділ калькулятори. Без грошей не ходіть, не ходіть, тому що без грошей ви тут нічого не побачите, бо вони безкоштовні, розумієте? От матеріали для кладки, наприклад, бетонний, от склад розчину. Заходимо на калькулятор склад розчину. Ось. І обираємо, якщо це стіни, тобто вологість до шістдесяти відсотків. От є фундамент, є повітря шістдесят відсотків, ну, можемо взяти шістдесят відсотків, якщо у вас, наприклад, там сауни будуть, бані будуть і так далі. Далі, кладка розчину. Розчин повинен бути менше, ніж марка розчину, менше, ніж марка цегли. Тобто, якщо цегла М сто, бажано брати розчин там М сімдесят п'ять, наприклад. Ну, не, не бажано більше. Цемент чотириста, да? І робимо розрахунок. От подивіться, бачите, що написано? Вапно, штрих, глина. Чому? Тому що це два поливатих е, е, компоненти, і вапно, і глина. Вони, так, вони понижують марочність розчину, але вони покращують пластичність розчину, удобоукладуваємость. Вони довше, ці компоненти довше тримають вологу, за рахунок чого цемент краще набирає міцність. Тобто ефект перегорання розчину, він менш виражений, ну, якщо буде ще й суха погода. Тому, як бачите, в складний розчин обов'язково додається вапно глина. Тим паче, якщо це вентканал, там волога може бути більше шістдесяти відсотків, тому бажано закладати саме от так. Калькулятор зроблений на основі будівельних нормативів України, тому я відповідаю за це. Звісно, якщо у вас буде менше шістдесяти відсотків, ви отримаєте трошки інші показники. От, ну, друзі, для вентканалу дивиться шістдесят. Все. Як бачите, для кладочного розчину тут немає тільки, ну, тільки цементний розчин. Ні.
Тут складний розчин. Якщо ви, наприклад, оберете для фундаменту, і от подивіться різниця. Бачите, глина нуль. <laughs> А чому? Тому що нижче рівня землі не треба, щоб вологу тримала. Зрозуміло? Тому е, заходите на сайт, повторюсь, консулбуд крапка ю а, друзі, ви там знайдете декілька калькуляторів, вони е, допомагають порахувати багато чого. От. І ви отримаєте відповіді. Наступне. Штукатурити всередині чи замазувати розчином. Я багато спостерігав за старими будинками, і я завжди був, знаєте, в шоці, я не розумів, как, как, от какого в будівельних нормативах вентканал обов'язково штукатуриться. Обов'язково. Я коли заглядаю в старий вентканал, доволі часто вся штукатурка просто осипана і лежить внизу. Тому що там волога, там перепад температур, якщо це верхня частина, там ще й мороз може бути. І я не розумів, навіщо. І тут норми оновлюються, і штукатурка зникає. Розумієте? Це відповідь, друзі, тим, хто розповідає про те, що норми не змінюються і норми не оновлюються. Змінюються, оновлюються. Повільно, хочеться швидше, але все ж таки змінюються. І в сучасних нормах вже написано чітко, що коли ви викладаєте вентиляційні канали, треба затирати шви. Все, не штукатурити, а просто затирати шви рукавицею. Просто затерти шви. І навіть якщо цегла там не ідеально рівна, нічого тут страшного немає. Просто заповнити шви, щоб не було можливості накопичення вологи від косого дощу, снігу там і так далі. І щоб зменшити спротив для проходження повітря. Все, дякую, пане Євген, за ваші питання. Вони дуже чудові, вони дуже в тему. Я сподіваюся, багато хто вже підходить до кладки вентиляційних каналів. А ми тільки фундамент заливаємо. Ну. <laughs> Завтра їду на об'єкт. Буду знімати для вас наступне відео. Дякую за підписки, друзі, і за рекомендації іншим.